Вітаю! двадцять третє січня. От здавалося б, звичайний день. Але ні. В цей день історія ніби вирішила випробувати людство на міцність. І зробила це в двох крайніх точках. Коли людина торкнулася самого дна світу, а поезія, навпаки, злетіла до сонячних вершин духу. Ну що може пов'язувати поета, художника і, скажімо, найглибшу точку на планеті? Здається, що абсолютно нічого. Але це тільки на перший погляд. Сьогодні ми спробуємо розплутати цей клубок і знайти той самий спільний код, що прихований у цій даті.
Тож, почнемо. І почнемо ми, знаєте, з висоти, з музики. Але музики, яка народжується не з інструментів, а зі слів. Поговоримо про Павла Тичину.
Так, саме цього дня, у тисяча вісімсот дев'яносто першому, народився справжній геній. Людина, чия душа буквально співала, доки жорстока система не спробувала обірвати ці струни. Він назавжди змінив те, як може звучати українське слово. Розумієте, Тичина не був просто поетом, він був скоріше композитором слів. Його унікальний стиль, який назвали кларнетизм на честь його збірки «Сонячні кларнети», став справжнім вибухом. Він буквально малював звуками, а вірші будував як музичні твори. Це була абсолютно нова мова для української поезії в часи великого національного відродження. Але історія Тичини – це, знаєте, така глибока справжня драма. З одного боку, неймовірний новатор, поліглот, символ культурного злету. А з іншого – талант, що потрапив у залізні лештати тоталітарної системи. Система, яка цей злет і задушила. Василь Стус, до речі, дуже влучно назвав його феноменом доби, генієм, який був змушений обирати або мовчати, або виживати, але ціною власного голосу.
І все ж, навіть крізь товщу цензури пробивалася справжня сила його духу. І ці слова, вони ж наче пророцтво, нагадування про ту незламність, що живе в самій суті культури.
А тепер затамуйте подих. Серйозно. Тому що з поетичних небес ми падаємо різко, стрімко, просто в найглибшу, найтемнішу точку нашої планети.
Уявіть собі, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Батискаф «Трієст». Всередині двоє відчайдухів – швейцарський океанолог Жак Пікар і лейтенант В М С С Ш А Дон Волш. А їхня місія? Ну так, кинути виклик тиску, який може розчавити сталь, ніби вона паперова.
Вони занурюються все глибше і глибше. Дев'ять тисяч метрів. Це вже, ну, просто за межами уяви. І от саме тут, у цілковитій темряві, стається те, що могло стати кінцем. Вони почули гучний тріск. Це тріснув ілюмінатор. На такій глибині будь-яка помилка – це миттєве знищення. Але, попри смертельний ризик, вони приймають рішення продовжувати. Просто неймовірна мужність перед обличчям невідомого.
І ось він, результат. Майже одинадцять кілометрів під водою. Безодня Челенджера. Там, де завжди панує вічна ніч, вперше в історії спалахнуло світло. Світло людської допитливості.
І найголовніше, вони побачили там життя. Здається, це була якась пласка, рибоподібна істота. Пізніше були суперечки, що саме це було, але сам факт був підтверджений – життя існує навіть у таких, здавалося б, неможливих умовах. Це була справжня наукова сенсація.
Що ж, давайте виринати. Повертаємося на поверхню і переносимося до Парижа. Тут в інший час інша людина так само досліджувала глибини, тільки не океану, а людського сприйняття.
двадцять третього січня тисяча вісімсот тридцять другого року. Цього дня народився елегантний бунтар, художник, якого сьогодні вважають одним із батьків імпресіонізму і, власне, всього сучасного мистецтва.
У чому ж була його революція? А в тому, що він просто відмовився малювати ідеалізованих богинь та якісь там міфи. Його цікавило справжнє життя. Розумієте? Реальні люди в кафе, на пікніках, у своїх кімнатах. Він малював не мораль, не повчання, а момент.
І публіка була просто в шоці. Але не через оголеність, до неї, знаєте, в міфологічних сюжетах вже якось звикли. Скандал викликав погляд. Прямий, впевнений погляд реальної жінки, а не якоїсь там відстороненої богині. Мане зобразив її в позі, яка раніше належала тільки богиням, і цим кинув виклик усьому мистецькому світу. Це був погляд свободи, який назавжди змінив мистецтво.
І ось ми маємо поет, океанографи, художник. Три абсолютно різні історії, три різні світи. Але тепер, мені вдається, стає зрозуміло, що їх об'єднує.
Подивіться на цю хронологію. Протягом століть двадцять третє січня ставало днем, коли люди наважувалися. Наважувалися йти проти течії, занурюватися в незвідане і створювати щось, щось абсолютно нове.
Так, ключове слово тут – сміливість. Сміливість Тичини дати українській поезії абсолютно нове звучання. Сміливість Пікара і Волша не розвернутися, почувши тріск ілюмінатора. І сміливість Мане показати світові його справжнє, неідеальне обличчя.
Отже, двадцять третього січня вчить нас одного – не варто боятися пірнати глибоко, не варто боятися звучати гучно. Адже саме так і твориться історія. І це, звичайно, залишає нас з питанням, а які глибини чи вершини ще чекають на своїх дослідників?